Випадають мені обстріли, уламки, П П О, оце от, оце от весь кошмар. Ну, дивися, у Трампа все одно вже іде трошечки, цей, трошки йому розвиднилось.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується наша руда вогняна відьма Кристина Коссова. Вітаю, Кристина, рада бачити.
Вітаю, Альоночка, вітаю всіх, хто долучається до нашого ефіру.
Записуємо це інтерв'ю ми шостого травня і, власне, почались розмови безпосередньо вже з офіційних джерел українських заявлено про те, що слід чекати провокацій від Росії на дев'яте травня. Чи будуть вони, якими вони будуть? Чи вони будуть на території Росії, чи вони будуть безпосередньо на території України? Давай спробуємо ідентифікувати, що це може бути.
Давай е, підемо, глянемо е, спочатку в загальному, правда?
В цілому, в цілому цей день.
В цілому для України. Ну, в цілому цей день мені не подобається. Випадає трійка е, мечів, випадає дев'ятка. Це означає, що однозначно якусь провокацію ці прокляті собаки, карта смерті, карта вежі е, будуть нам, е, е, будуть нам давати провокацію обов'язково. Ну, звичайно, що це будуть швидше за все, це будуть якісь обстріли. Так само я не виключаю, можливо, у західних регіонах можуть дати щось внутрішнє, розумієш? Якісь ДРГшні історії, якісь їхні заслані козачки можуть бути, щось отакого плану, але зараз будемо розбиратись, напевно, по містах детальніше.
Так, давай, давай, можливо, по регіонах зараз і просто будемо розуміти, де треба більш зосередитися. дев'яте травня, і це плюс-мінус день до, день після, завжди це враховуємо. Давай захід України, ти вже про нього почала говорити.
Угу.
Захід України, якою буде ситуація?
Дивися, в якесь місто одне вони можуть гатити, може бути не дуже, ну як я кажу, знаєш, не дуже влучно спрацює наше П П О, можуть бути пожежі, можуть бути якісь уламки, може бути якесь так само замінування, якийсь вибух. Але якось показує мені якийсь такий у них план не дуже чіткий. Тобто, мені здається, що на сьогоднішній день він у, у, у тих сволот не сформований.
Угу.
Тому що, знаєш, чесно кажучи, якась така трошки каша випадає, от якщо ми беремо конкретно захід. Є точки, але не можу чітко і конкретно сказати, де. Бо випадає каша, напевно, самі не знають.
Щось хочемо зробити, але ще не вирішили, що і куди.
Не, не вирішили, тому що у них так само залежить, розумієш, від їхніх ситуацій. Тобто якось вони то все намагаються зліпити в якусь, е, в якусь структуру.
Угу. Давай центр України подивимось, що відбуватиметься тут.
Та сама трійка мечів випадає, це означає однозначно, що будуть летіти дрони, і їх буде не так уж і мало. Бачу, в центральній Україні може бути влучання у якийсь будинок, і буде це пов'язано із смертю людей невинних.
Північ.
Зараз я так добренько перемішаю. Тут так само я не бачу спокою, тут е, так само і десятка у нас випадає, і п'ятірка, що означає, що будуть кошмарити і будуть атакувати. Тут взагалі спокою ніколи і не падало. І тут, на жаль, якщо на Західній Україні ще я не бачила по жертвам, то тут і в центральній мені випадає карта можливих жертв. А оця карта гірша, ніж в центральній, тому що це така, ну, гірша карта, якщо ми беремо в порівнянні із людськими смертями.
Дуже хочеться вірити, що вдасться все ж таки уникнути цих прогнозів, але давайте краще все ж будемо готові. Дивимось тоді південь України.
Не всі міста, але якесь, напевно, містечко одне у них є під, ну, під контролем, під прицілом, тому що якесь так само може бути ураження. Я бачу тут і дев'ятку мечів, і трійка тут падає, якісь військові. Тобто, розумієш, якщо так взяти в загальному спокою конкретного, немає того перемир'я, що вони хотіли там заключити. Наскільки він хотів? На три дні, тому що в них дев'яте травня, так?
Угу.
Воно мені, воно мені не схоже. Воно мені абсолютно не схоже. Давайте е, перестанемо на дев'яте травня, бо мені на дев'яте травня треба трошки від, відсвяткувати, правда? А потім ми продовжимо знов. Ну, що це за якісь домовленості? Тобто я у нас не бачу спокою, на жаль.
Це так.
Не хочу розстроювати якось е, наших українських людей, але спокою мені поки що не пахне.
Ну, я розумію. Давай тоді схід України, ми ніяк не дивимося, що, що обов'язково дев'яте травня, ми вже розуміємо, що буде неспокійно загалом на найближчий час, які прогнози і по обстрілах, і по наступах, чи активізується ворог, чи навпаки буде трішки тихіше.
Мгм.
Наступ може бути, планують взагалі вони наступ, планують вони наступ. І так само випадають мені жертви, випадають мені, е, випадають мені обстріли, уламки, П П О, оце от, оце от весь кошмар. Прогноз недобрий, правда. На жаль, не подобається мені.
А, так, давай тоді зараз е, теж стало відомо про те, що Трамп збирається залучити Ердогана, щоб, е, власне, зупинити Р Ф, щоб припинити війну в Україні. Чи буде залучений Ердоган і чи, власне, допоможе це залучення завершити війну і якось вплинути на Росію?
Ну, Ну, Трамп такий смішний, Оленка, ти от, ну, ти не, ну, дивися, скільки раз треба було тим приватним літачком пхати того Віткофа, розумієш, з тими подарунками, що вони там дарували одне одному, щоб тепер ще когось залучати. Ну, розуму не хватає зовсім. Давай глянемо, чи залучить він Ердогана. Ну, якось, якось дуже помірно, він якось залучить, але це неофіційно, він буде ніби просити допомоги, але, вибач, тут випадає яка карта шизофренії. Що це означає? Це означає, що ніхто уже йому не вірить, ніхто не хоче з ним мати так, ну, розумієш, такого плотного зв'язку, адже, давай не забувати, він же ж виступав як наш захисник, скажімо так, як наш партнер, правильно? сто днів він вів себе як лайно, так? І коли лайно почало не справлятися і буксувати, воно кричить, е, прошу допомогти, help, а воно не працює так. Тобто відповідь, Ердоган ніби щось і, і схоче, але великого ка пе де з цієї, з цього залучення я для нас не бачу.
Чи буде повна заборона імпорту російського газу в Європу? Тому що стало відомо, що все ж таки є представники, які яро блокують цей процес на сьогоднішній день.
Ага.
Чи все ж таки вдасться нарешті це реалізувати і заборонити?
Дуже бояться вони, правда, того заблокування. Це було би для нас дуже класно, тому що воно показує, що це, ну, це якби в рашку дуже притисне. Для нас було би класно, але повного прямо такого заблокування я не бачу, тому що, знову ж, як я говорила, менше треба було Віткофу туди мотатися, розумієш, як по свячену воду. Тому що вони там зав'язали вже одне, тепер він хоче дуже у малий проміжок часу переіграти, Трамп хоче на інше, воно трошки так не виходить. Заблокування іде, але не повне. Вони все одно, Рашка, на жаль, не, має якісь важелі і має ще якийсь супротив такий, що може його показати не на публіку, а десь там е, йому особисто, розумієш? На жаль, отак.
Зараз в Росії починаються періодично заяви про перемовини, про е, те, що готують вже російське населення до припинення війни. Чи дійсно Росія зараз зацікавлена в тому, щоб зупинити цю війну і, власне, на яких умовах, чи готова вона йти на певні поступки?
Для мене е, це виглядає брехнею, для мене це виглядає тим, що вони трошки повинні були поміняти тактику. Розумієш, оці всі перемовини, це все, е, все одно ми відтягаємо, правильно? Фактично, дивись, коли е, пропонуємо тридцять днів, воно не працює, правда? Чому не працює?
Мгм.
Тому що ніхто, ніхто цього не хоче. Вони хочуть якісь такі умови, а ці умови не підрозумівають миру. Розумієш?
Так.
Вони бояться, що ми підготуємося. Ну, а чого ви боїтесь, що ми підготуємося, якщо ви не будете нападати? Правда? Ну, тому що точка не йде до миру, а точка йде знов накопичити, більше, більше захватити територій, щоб потім їх відшматовувати від нас. Все одно вони, ну, вони не схильні до миру. Взагалі їхнє, оце їхнє жахливе е, рашистське Д Н К, яким вони, ну, кожна клітина, вона не схильна до миру, то, напевно, має пройти двісті років, щоб ми могли, знаєш, так, <laughs> щоб воно вимерло все. І, ну, тобто я не бачу, що воно йде до миру. Відповідь на питання звучить таким чином, що вони хочуть знов з того дідуся зробити лашка, його десь ще повозити по тих зустрічах, там той не прийшов, там той захворів, в якусь знов Саудовську Аравію з'їздять, посидять, ще щось поговорять, але ні до якого толку воно не приводить. Тому що вони все одно бомблять і хочуть е, робити наступ, і готуються до нього, нам всім це відомо.
А це тоді таке питання, чи є якийсь вихід з цього всього, чи є той, е, чи, чи конкретно якісь там особи, чи обставини, які можуть вплинути на Росію, все ж таки припинити?
Угу. Ну, дивися, у Трампа все одно вже іде трошечки, цей, трошки йому розвиднилось. Трошки він починає розумі-, починає розуміти. Він все ж таки не такий дурний. Ми не можемо сказати, що президент Америки, як би ми не хотіли, він не може бути в апріорі дурним. Але він трошечки недооцінив якби амбіції.
Рашки амбіції. Зараз він починає розуміти, що справа не в грошах. Що він там собі отримав і отримав дуже багато коштів, що Віткофф їздив, як по святу воду ми говорили. Вони все отримали. Тут справа зовсім в іншому. Він починає це розуміти, тому він вже кричить, розумієш, допоможіть, і розуміє, що такого важелю, тому що якщо взяти, наприклад, і порівняти от Путіна і Трампа, в Путіна, як не крути, в нього такий стержень, і він піде до кінця, він собі вистрелить в скроню, він ну, погодься, він повіситься, що завгодно. Цей, ну, цей дідуля ні. Тому е, відповідь така. Він повинен до кінця зрозуміти, і тоді, от якщо санкції, відразу їх валити, розумієш, на сто відсотків, але ми мусимо ще трошки дочекати, поки дідушка доходить ще. Він ще доходить.
Тобто у США є той важіль впливу, щоб зупинити Росію, просто треба час, щоб його застосували.
Максимально є, тому що ну, інших важелів нема. Він мусить йому абсолютно все, як я кажу, ну, закрутити всі гайки. Але бачиш, що поки що не може закрутити, бо вони собі щось там понавирішували між собою. І це нам заважає, але нічого, тому що він потихеньку вже е, ну, приходить до тями. Йому ще дуже велику роль грає, я детально розглядала, і грає йому велику роль те, що він зрозумів, що він е, соціально став такий, е, як то сказати правильно, неодобряємий. Ну, тобто, що його дуже сильно хейтять і паскудять, розумієш, що так до нього ставляться, що він зробив е, дуже багато анонсів, які просто, ну, як для президента такої великої країни, це абсолютний нуль.
Угу.
Його заяви – це нуль, і він це розуміє, що всі це розуміють, і його десь воно трошечки, якби, ну, підстягує.
Це так. Також зараз, буквально вчора читала в Телеграмі про те, що йде мова про те, щоб Україні знову повернути статус ядерної держави, чи це знову просто порожні балачки, чи все ж таки робляться певні кроки для цього?
Кроки робляться, але наразі статусу у нас такого я не бачу. Але щось воно потихеньку, вони починають розуміти, що вартувало би. Але знов ж таки, розуміють вони через що? Тільки через страх за себе. Розумієш? Чим, на жаль, чим більше злодіянь у нас на Україні, чим більше проявляє себе країна-агресор отут всіма можливими способами, це бачать інші країни, і тільки через це вони роблять оцей жахливий висновок і розуміють, що нам би краще повернути цей статус. Повернути. Тому що будемо захищені ми, будуть відносно і захищені вони. Тому що все це є пов'язано. І нам би з ними в плані ядерної зброї мати одне колективне свідоме бажано на всіх.
Там, по-моєму, ядерна в нас, якщо я не помиляюсь, Франція і Великобританія. Вони є, вони являються якимись членами якогось ядерного клубу.
Що ж, будемо чекати з нетерпінням, щоб все ж таки зробились не тільки оці маленькі кроки, але вже і рішення, остаточні рішення, такі дорослі, виважені, які призведуть до того, що, власне, допоможе не тільки Україні, а й всій Європі. Ми це прекрасно розуміємо.
Будемо надіятися.
Дякую, Крістіна. І зараз хотілося б все ж таки, попри те, що зараз такий складний період, досить повне таке нерозуміння, що чекати, що відбудеться, хороші новини якісь будуть у травні. Читала от сьогодні от перед нашим записом, е, оголосили про обмін. Це прекрасна новина, дуже-дуже тішуся. І ти теж про нього говорила раніше в інтерв'ю, тому це прекрасно, що таке здійснюється.
Так, так, ми його бачимо.
Можливо, ще будуть хороші новини.
Давай подивимося, звичайно. Щось буде важливе. Зараз воно вже є на поверхні. Не знаю поки що, про що я говорю. Це стосовно домовленостей. Домовленостей, які важливі для нас. Зараз вони обговорюються не на поверхні. Ми не можемо зараз з тобою чути про це, наприклад, там в телевізорі чи в новинах. Ми, ми ще це не обговорюємо. Але почнеться якась така дуже для нас приємна тенденція. Ми будемо обговорювати якусь угоду, якусь ситуацію. Вона буде стосовна чогось офіційного для нас, як для України, і це для нас, ну, це для нас буде дуже позитивно. Тобто воно не буде так, знаєш, раз, у нас тут за, за один день нічого не підписується, але хоча б ми почнемо, знаєш, іде якесь як роз'яснення. Давай глянемо, чи ще вальнем цю е, площу.
Якраз там П П О стягнули всі, що тільки можна у Москву.
Червону. Ну, дивися, на, на дев'яте ні. Я дивилася, мені на дев'яте все одно площа іде не уражена, але пізніше, може через місяць-півтора, щось таке там має згоріти. Може той дід засушений згорить, він ж там досі в мавзолеї, та? Той гербарій.
Так, так.
Може в гербарій попаде, може що, тому що вони ж рахують, то ж, як їх талісман, оберіг, розумієш, як то як згорить Ленін, це є дуже важливо.
Нічого нового Володю покладуть туди.
<laughs> Це точно, швидше би поміняли одного Володю на іншого Володю, і ми би попали ще й в другого. Дивися, через місяць може щось там відбудеться на тій Червоній площі.
Що ж, тоді е, чекаємо тих хороших новин, про які ти сказала. І дуже-дуже давайте все ж сподіватися, вірити в те, що і погане не здійсниться, але знову ж таки нагадаю, надії мало, давайте все ж таки краще убезпечити себе, наскільки це можливо, тому що вже прекрасно знаємо, з ким маємо справу, три роки потерпаємо від ворога і бережіть себе все ж таки, це дуже важливо сьогодні. Я дякую, Крістіна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці важливі попередження. Хочеться, щоб в подальшому ми все ж таки говорили і чули тільки якісь позитивні прогнози для України. Хочеться вірити в тому, що ці позитивні будуть збільшуватись і збільшуватися для України, а негативних навпаки все буде зменшуватись і зменшуватися. А, але, тим не менш, нам, нас першочергово цікавить правда. Ми зараз хочемо бачити об'єктивну картину, хочемо розуміти, що дійсно відбувається, і дякую за це, якою б вона не була. Це те, власне, задля чого ми і пишемо ці інтерв'ю. Зараз хочу звернутися до вас, любі наші глядачі, нагадати, що у Крістіни теж є свій ютуб-канал, є соцмережі, доєднуйтесь, всі посилання знайдете нижче під цим відео. Будемо раді, якщо доєднаєтесь і до нашого ютуб-каналу «Поговоримо плюс». Також вдячні будемо за ваші вподобайки, коментарі. І, до речі, якщо є у вас запитання до Крістіни, можете теж їх писати, власне, під цим відео, і відповіді почуєте у наступних наших ефірах. І бережіть себе усі. Мирного, тихого дня та побачення.
Щиро дякую, Альоночка, і до зустрічі.
До зустрічі!